Пане Назаре, передусім розкажіть, будь ласка, про ситуацію відповідальності.
Чую, чую, чую.
Так, в зоні відповідальності вашої бригади, що зараз намагається робити противник, чи є спроби просування? Будь ласка, вся найголовніша інформація на станом на листопад, 2 листопада від вас. Прошу.
Ворог зберігає свою присутність в зоні відповідальності нашої бригади. Курахівський відтинок наразі один із найважчих на лінії фронту. Росіяни, на жаль, змогли за останній час окупувати населений пункт Максимільянівка, що є близьким до нашої зони відповідальності. Там ми надаємо вогневу підтримку нашим сусідам, які намагаються там стримувати противника. Варто зауважити, що оборона дійсно надважка, тому що росіяни залучають дуже багато механізованих штурмових груп, які намагаються закріплюватися в лісосмугах, намагаються пробиватися в нашій обороні. Важко, тяжко їм це не вдається. Скажімо, можуть бути деякі виняткові випадки, де вони заходять в якусь лісосмугу, але там їх зазвичай знищують скидами гранат, FPV-шками. У нас є засоби і сили, аби це робити щоденно. Власне, в зоні відповідальності 33-ї бригади ми помічаємо, що вони йдуть по лівий та по правий фланг. Оборона порівняно із літнім періодом стала складнішою, але ми продовжуємо триматися попри усі обставини.
Скажіть, будь ласка, чи збільшилася кількість використання ворогом саме техніки? Ми спілкувалися цього тижня з представниками бригади «Рубіж». Ось на одному з відтинків їхньої відповідальності вони відзначили, що дещо менше почали використовувати цих квадроциклів, мотоциклів, легкої автомобільної техніки, ну тому що є певні виклики просто в пересуванні, а що зовсім незабаром, ймовірно, противник почне більше послуговуватися броньованою технікою, важко броньованою. Як щодо вашого відтинку? Що зараз у ворога з технікою?
Мототехніка, яку вони використовували, це був літній період, це був зручний транспорт для пересування і логістики. Його було досить легко знищувати. Зараз в зв'язку з тим, що на Донеччині бувають дощі, земля тут дуже болотиста, ґрунт тут гливкий, липкий, цупкий. Механізовані одиниці – це найкращий варіант для їхнього пересування. І, власне, це, як на мене, єдиний спосіб, яким вони порівняно безпечно можуть тут рухатися, оскільки піхоту ми знищуємо, в зв'язку з тим, що тут багато відкритої місцевості, по якій пересуватися просто небезпечно, їхні маск-халати їх не рятують.
А от якраз такі броньовані одиниці, які вони забивають плитами, мангалами, сітками, забивають ребами, це хоч якийсь спосіб для них рухатися, намагатись рухатися уперед. Саме тому в зоні відповідальності нашої бригади і також наших сусідів реально багато, просто десятки знищених їхніх БМП, БТРів і танків, якими вони намагаються нас штурмувати досить часто. Якщо не штурмують, то вони по-любому збирають резерв, накопичуються, аби далі знову продовжувати штурмові дії.
Пане Назаре, днями ви розповідали про випадок, коли росіяни накрили своїх же ж військовослужбовців артилерією. Чим це було спровоковано? Наскільки часто подібні ситуації мають місце?
Не досить часто, але росіяни не дозволяють нам брати в полон своїх військовослужбовців. Напевно, вони вважають за краще їх просто знищити, вкотре доводить їхню сутність. Це був, я би сказав, винятковий випадок, коли прямо артилерійським вогнем вони намагалися знищити власну групу, але відомо, що вони можуть розстрілювати власних військовослужбовців, наздоганяти їх FPV або скидами, аби ті до нас не дійшли. Я припускаю, можливо, тому, аби ті не здавали нам інформацію, яка буде для нас корисна, якою ми потім користуємося або передаємо її відповідним підрозділам на ураження особового складу або техніки противника в тилу росіян.
Угу.
Або є якісь інші причини, в зв'язку з якими вони вирішили знищити частину свого особового складу. Ми змогли, на щастя, вивести деяких росіян, яких передали відповідним службам, і швидше за все вони вже, може, навіть і обміняні, або ще чекають на обмін. Але позаяк ми намагаємося накопичувати ресурс полонених, аби їх обмінювати на наших військовослужбовців, які перебувають в наджахливих умовах.
Пане Назаре, хотів би звернути увагу наших глядачів, що на екрані можуть бачити QR-код. Перейшовши за ним, зможете задонатити на те, що потребує зараз саме бригада пана Назара. Розкажіть розлогіше зараз найголовнішими, якими засобами ви послуговуєтеся на фронті, і ось цей збір – це передусім для чого?
На фронті ми послуговуємося комплексною обороною, яка складається із безпілотних засобів, протитанкових засобів, артилерії, мінометів, ракетно-залпового вогню, систем ракетно-залпового вогню, ну і, звісно, дії нашої піхоти, які в ближніх боях знищують піхоту противника.
Цей збір, який ви бачите, це збір на РЕБ для якраз таки для мого підрозділу, оскільки досить часто доводиться виконувати службові обов'язки в місті Курахове, яке наразі перебуває під контролем російських FPV, і РЕБ – це хоч якась гарантія того, що буде шанс, скажімо, вижити і не потрапити під кришку. І, власне, зараз майже всі військовослужбовці збирають собі на РЕБ, тому що у росіян дійсно їх багато.
Угу.
Безпілотників, очей у небі і камікадзе.
До речі, про важливість ребів. Слушно ви зауважили, ось ми спілкувалися і з представниками бригади «Рубіж», і з бійцями з батальйону «Ахіллес», і постійно збір реби, реби, реби. А ці реб-системи, наскільки складно їх дістати, яка їхня якість? Це переважно наші зразки, чи це реб-системи, можливо, закордонних варіантів?
Дістати їх не складно, їх насправді вдосталь, лише обираєш, наскільки суму цього реба, наскільки можеш потягнути.
Угу.
Я розумію, що зараз з зборами, на превеликий жаль, чомусь дуже важко, тому, скажімо, 250-300 тисяч – це порівняно непоганий РЕБ, багатоканальний РЕБ, який дозволяє посадити FPV-шки на відстані до 100. Власне, автомобільний РЕБ – це те, що зараз стане дуже, дуже, дуже в нагоді.
Угу.
Варіативність їхня величезна, але знову ж все по силах суми, які маємо. Я особисто можу зізнатися, хоч і є військовослужбовцем Збройних сил, але не заробляю достатньо, аби мати змогу собі придбати таку систему. Тому просто хочу нагадати українцям, що ми тут не багатії, от, і нам дійсно потрібна підтримка тилу, оскільки витрати просто невимовні. Це і побут, це і засоби захисту, це і іноді озброєння, тобто все в залежності від того, що потрібно конкретному військовослужбовцю.
Угу.
Я не заперечую того, що держава нам видає вдосталь речей, це правда, але просто іноді вибираєш собі щось комфортніше або щось таке, що тобі подобається більше, або є більш необхідним. От, і на це доводиться збирати.
Так.
Або просто не можете скинутися загальним коштами, доводиться звертатися до українців.
Пане Назаре, дякую вам, що знайшли змогу сьогодні поспілкуватися. Нашим глядачам нагадаю, Назар Войтенков був щойно на зв'язку, виконуючий обов'язки пресофіцера 33-ї ОМБР. Щиро дякую, на все добре.